Головною причиною виникнення пожеж фахівці служби МНС називають несправність газового обладнання та використання додаткових видів опалення для обігріву житла.
І статистика показує, що в більшості випадків, тому що газ ж дорогий на сьогоднішній день, от, наші громадяни, та й в цілому по державі користуються додатковими видами опалення. Що під собою це підрозуміває? Це електричні нагрівальні прибори.
Ще з початку 2011 року пожежниками було здійснено 301 бойовий виїзд. У минулому ж році за такий же період часу ця цифра сягала 231. Цього року пожежники ліквідували 168 пожеж, 27 з яких трапилися у місті і 141 у районі. Серед них з причин підгорання їжі 12, від короткого замкнення 10. 11 виїздів МНСники присвятили ліквідації вогню, допомагаючи іншим службам. 6 виїздів аварійно-рятувальним роботам. Під час 13 виїздів фахівці МНС займалися знаходженням вибухонебезпечних пристроїв, ліквідували одну надзвичайну ситуацію. Не обійшлося і без хибних викликів, їх поки що було 93. На жаль, за цей рік на Обухівщині зросла і кількість загиблих при пожежах. У минулому році було зафіксовано 6 смертельних випадків, цього року їх вже 10. Непокоїть МНСників і ситуація із збільшенням пожеж у підсобних приміщеннях, підвалах, горищах, які дуже часто стають прихистком для бомжів. Нещодавно така пожежа трапилася на горищі будинку, що по вулиці Миру, 14.
Бомжі виламали двері в этом помещении, в чердачному помещении. Забрали туди мусор і розпалили. Соответственно, дим пішов, люди починають дзвонити. Ми приїхали туди. Два чоловіка там було. Міліція була на виїзді. Хлопці загасили, виїжджала автолестниця, автоцистерна. Хлопці загасили, міліція їх забрала до вияснення обстоятельств.
У випадках, коли відомо, що по сусідству з вами проживають безхатченки, МНСники радять людям не забувати про власну безпеку.
Жаліючи їх, ви не жалієте себе. Тому що по статистиці, от, ви, пожалівши їх, що вони там проживають у підвалі, от, чи на горищі, от, ставите під загрозу себе і свої сім'ї, дітей і все інше. Чому? Тому що в більшості це багатоповерхові будинки. І якщо виникає пожежа, а вона в основному, майже 90% це в нічний час. Якщо ви бачите, от, знаєте про те, що люди знаходяться в таких місцях, от, обов'язково повідомляйте. Чи служба 101, а це на сьогоднішній день змінена, раніше було виклик 01, на сьогоднішній день 101.
це служба порятунку МНС, 102 міліція, 103 швидка допомога і 104 у нас служба газу.
Торкнулися на прес-конференції і питання нещодавньої реорганізації структури МНС.
Відповідно до політики нашої держави, указів президента, прийнято рішення про створення окремого центрального органу виконавчої влади Державної інспекції техногенної безпеки України. В склад даної інспекції війшли Державна інспекція цивільного захисту та техногенної безпеки України, а також Державний пожежний нагляд. Ці інспекції були у складі Міністерства з питань надзвичайних ситуацій. На даному етапі вони вилучені з міністерства і створена, їх об'єднали в одну інспекцію і створена інспекція Держтехногенбезпеки.
Нова інспекція Держтехногенбезпеки покладає на себе важливі функції.
В першу чергу це профілактика пожеж і надзвичайних ситуацій, попередження загибелі населення відповідно у таких ситуаціях, перевірка суб'єктів господарювання щодо дотримання вимог норми правил пожежної безпеки, а також дотримання вимог техногенної безпеки, перевірка потенційно небезпечних об'єктів і об'єктів підвищеної небезпеки, перевірка центральних і місцевих органів виконавчої влади.
Згадали і болючі проблеми, а саме нестачі палива для пожежного транспорту.
Палива машина потребує на місяць, ну як зимою, то тона треба, щоб була на місяць. Проблеми є, але ми виходимо з цих проблем. Як можемо, так і виходимо.
Варто зазначити, що місцеві ДПЧ у гасінні пожеж неабияк допомагає і пожежна частина, що знаходиться при ККПК.
Була зустріч начальника пожежної частини ДПЧ-13 по охороні ПАТ «Київський картонно-паперовий комбінат» із керівництвом комбінату, із генеральним директором Баско Віталієм Олександровичем. Значить, Віталій Олександрович дозволив ДПЧ-13, яка охороняє картонно-паперовий комбінат, виїжджати на місто Обухів. Раніше в нас була піщана комбінатовська сторона, біохімовська сторона і район лікарні. Зараз по рішенню керівництва ми виїжджаємо на все місто, повністю на все місто, включаючи мікрорайон Петровський. І автодрабина наша буде виїжджати на місто Обухів, місто Українка, якщо це потребує.
На сьогоднішній день без них би нам би було б допомагати людям дуже і дуже тяжко. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати слова вдячності генеральному директору і всьому керівництву по картонно-паперовому комбінату.
Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».